Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, давайте поговоримо про ці спочатку, про, про перетрубації у ворога, що вони нам несуть і що, і що таке. Слухайте, ну, пам'ятаєте цю історію з мертвим Путіним у цьому, у холодильнику? <laughs> Він, він встав і, і призначив Патрушева тепер. Слухайте, знаєте ким? Я здивувався. Куратором чи куратором кораблебудування. Патрушев тепер куратор кораблебудування. От така от у нього е, посада сьогодні. Слухайте, ну а що? Ну давайте поговоримо. Патрушев, Шойгу, що, кого тут на нуль помножили, чи що відбувається і що нам це несе?
Ну, Патрушев, він розширює зараз фактично зону свого впливу, бо кожна та посада або кожна та структура, з якою йшов Патрушев, він не залишав її без контролю. Можна говорити про те, що це навіть не заміна Патрушева на Шойгу безпосередньо, а чи якийсь інший формат, а розширення впливу Патрушева, бо Патрушев має значно більший вплив, аніж Сергій Шойгу.
Ага. Цікаво.
В принципі, Шойгу – це переважно корупціонер, не генерал, не військовий, ніхто. Він банальний корупціонер. Ну і ще трошки такий собі оленівод.
Угу.
А от саме Патрушев – це людина, яка є, ну, назвемо так, умовно, сірим кардиналом. І а, він пішов з Ф С Б, але він не втратив контролю над Ф С Б. Він пішов з Радбезу, але він не втратить контролю над Радбезом.
Угу.
Навпаки, ми зараз бачимо, що в самому Радбезі не відбуваються якісь чистки кадрові масштабні, а саме в Міністерстві оборони Російської Федерації вони розпочались, і досить таки серйозні.
Ага.
І е, це розширення ареалу впливу саме Патрушева. Він е, набирає досить таку серйозну внутрішньополітичну вагу. Він і так був е, серйозним гравцем, а зараз він стає ще більш серйозним.
Та, там розплакався тільки що цей професор Соловей. Слухайте, цікаво, я не думав, що в нього розширюється. Я думав, навпаки ситуація. Слухайте, а тут така справа. Тобто він більше повноважень тепер буде мати, чи як?
Так, безумовно, він буде мати більше контролю.
Ну, нічого собі. Окей, окей. Слухайте, а Білоусова оце, оце що таке це? Що, що, що думаєте? Тут кажуть, що вся...
Економіст-кібернетик, називаємо це так. Тут цікавий, звісно ж, момент, який полягає у тому, що Він не є військовою людиною, він запам'ятов, вперше так себе продемонстрував для саме російської публіки як людина, яка заговорила про те, що а, у російських Б П Л А не, досить невелика кількість запчастин власного виробництва, вісімдесят-дев'яносто відсотків це іноземного походження.
Угу.
Але з того моменту, як він про це заявив, нічого не змінило. Воно як було, так і залишилось на тому ж самому рівні.
Ага.
Тому він економіст-кібернетик, називаємо це так, який не зможе повпливати на ситуацію з військово-промисловим комплексом Російської Федерації аж ніяк. Може займатися, якщо буде займатися, раціоналізацією витрат бюджету на Міністерство оборони, розподілення, більш раціонального розподілення бюджетних, бюджету по військово-промисловому комплексу, по забезпеченню російських окупаційних військ. Але це в ідеалі. Це все в ідеалі.
Угу.
Мені здається, що він більш буде займатися тим, щоб вдосконалювати корупційні схеми, які існували при Сергії Шойгу, щоб грабувати бюджет ще більше. Оце найбільш вирогідний варіант, який нас повністю влаштовує.
Слухайте, добре, ну, цікаво. А, бо я чув там, що він повний, повний цикл. Повний цикл, і ще, знаєте, яка у нього легенда? Його, ну, якщо не помиляюсь, його батько колись працював там, от чи з Косигіним, чи ще з кимось, і розробив таємний план, як втримати від розпаду Російської С С С Р, і от цей план не задіяли туди, і він каже, я знайшов, знайшов ці манускрипти батька, зараз ми все зробимо, поїхали на холодну війну два нуль, давайте, давайте, бігом. От таку, от така у нього роль, що, що вірите в план ба- ба- батька Білоусова? Що це?
Є у мене сумніви, що він буде реалізований.
В мене також. Слухайте, окей. Далі, паритет. Мене, ну, слухайте, от кажуть зараз, що паритет оце є та силь, сильний, як то кажуть, ну, от сильний бік. Сильний, сильний бік наш може бути при переговорах якихось, чи при ще якійсь ситуації, ну, тобто, коли фронт вже не рухається, ні туди, ні сюди. Слухайте, цей паритет, от ми колись вийдемо на нього?
Нас все ж таки більш цікавить, коли фронт буде рухатися на нашу користь.
Бо без перерви.
Це найголовніше. Тут не може бути паритету. А що таке паритет у питаннях лінії боєзіткнення? Це коли російські, наприклад, російські війська постійно намагаються наступати, не мають якихось здобутків, але а, при цьому несуть досить серйозні втрати, і таким чином російська окупаційна армія, вона виснажується. Тобто виснаження російських окупаційних військ через їх постійні невдалі наступальні дії.
Угу.
А Для нас це е, досить цікавий варіант розвитку подій в форматі саме в фазі виснаження росіян. А паритет, коли ніщо не рухається, тобто вони в обороні, ми в обороні, це фактично е, зведення втрат до е, рівня один до одного.
Мгм. Мгм.
Тобто вони обстріляли наші позиції, у нас один загиблий, два поранених. Ми обстріляли їх позиції, у них один загиблий, два поранених.
Мгм.
І таким чином вони будуть перемагати в питанні ресурсу. У них все одно ресурсу більше. Тому ми більш зацікавлені в тому, щоб кожного дня вбивати в десять разів більше росіян, знищувати в десять разів більш механізованої компоненти і таким чином виснажувати російську армію.
Мгм, зрозумів. Мгм, мгм.
І при цьому я хочу сказати, що навіть Білоусов не допоможе російському військовому промисловому комплексу в питаннях відновлення потужності та виробництва.
На манускрипті батька там великі надії. Я вам серйозно кажу, я чув цю, почув цю історію, не знаю, чи це за манускрипти. Окей, слухайте, е, про П-, про П П О і, і ПРО наше прочитав, що щось там у нього впадає ефективність, чи до сорока дев'яти, чи до п'ятдесяти відсотків. Що, чи дійсно це так? І слухайте, і якщо так, то з чим пов'язано? Це з кількістю ракет пов'язано у нас, от то, що ми постійно кажемо, що дефіцит. Дефіцит П П О і таке інше, чи з тим, що росіяни вдосконалюють св-, свої ось системи атак?
Я б не сказав би, що у нас якісь проблеми з ефективністю протиповітряної оборони. У нас проблема тільки з тим, що у нас більшість областей немає а, тих засобів протидії російським ракетам, таким як Х сорок сім М два «Кінжал», балістичним ракетам «Іскандер» типу, а, і іншим складним для перехоплення ракетам.
Угу. От я про це.
А, у нас не в кожній області стоїть З Р К «Петріот», не в кожній області стоїть З Р К СМПТ, і тому їх перехоплювати неможливо.
Угу.
А вони дають якийсь негативний відсоток, відповідно до кожного збиття. Тому, якщо ми говоримо про перехоплення ракет, ті, які ми можемо перехоплювати, та там, де в нас стоять відповідні системи, це відбувається якісно. Є ще один момент, це ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, наприклад, для яких обирають траєкторії польоту постійно, які змінюються.
Угу.
Тобто вони намагаються обходити ті, ті регіони, де є засоби протиповітряної оборони, які можуть збивати ці ракети. Тут вже питання в кількості. Нам не вистачає засобів П П О, щоб повністю закрити всі ті регіони, через які пролітають російські ракети, і можна було б їх збивати. Цим користуються росіяни, вони підлаштовують свої траєкторії та маршрути польоту ракет так, щоб максимально е, зберегти живучість кожної ракети і нанести удар по тому об'єкту, який закоординований.
Угу, угу, окей. Слухай, там у нас я ще забув, е, в- відео є. Ну, от, о- оце у Белгороді, якщо я не помиляюсь, там, там де будівля поверхова обвали-, обвалилася. Слухайте, от якщо б я був би пересічним громадянином, і мені отак на вулиці, подивись, скажи, що тут відбулося, і мені навіть, щоб не сказали, де це, чи у нас, чи у них, слухайте, ну я б сказав, що десь внизу щось підірвало. От у нас є відео. Підірвав, щось підірвалося внизу і будівля обвалилася. Ну так я бачу. Я, я от серйозно кажу, от я, якщо б мені не сказали, що, де, як воно відбулося, я от таке побачив. Мені цікава ваша думка. Ну, я, я, я читав у вас в Telegram-каналі, до речі, всіх закликаю, заходьте, дивіться, Олександр Коваленко, що це, скоріш за все, обвалилася їхня оця історія з КАБ чи ФАБ, чи ж, о, о, ну, я так побачив, слухайте, на, на цьому відео.
Скоріш за все, це була дійсно авіаційна бомба, якщо так проаналізувати загальне відео. Росіяни потім почали там вже все ж таки говорити, що це були уламки від ракети, нібито точка У, від зенітно-керованої ракети засобів протиповітряної оборони.
Ага.
Але якщо навіть говорити про збиту якусь ракету, то вона б вибухнула на даху або на поверхах зверху, саме на даху будівлі. А тут ми бачимо вибух на перших поверхах, першому поверсі.
Угу.
А що це може бути? Це властиво не е, ракеті. Хоча ні, все ж таки це може бути ракета, але з бетонобійною бойовою частиною проникаючого типу. Наприклад, як дев'ять ем сімсот двадцять три У Т Р К «Іскандер», якими користуються росіяни. Але це був не «Іскандер».
Mm.
А, скоріш за все, це була саме бетонобійна бомба БТА п'ятсот, бо потужність вибуху десь приблизно саме півтони, як, у якої не розкрився модуль У М П К, універсальний модуль планування та корекції польотом, що відбувається дуже часто.
Mm. Mm, так.
І саме вона влучила в будівлю, з, пробила сам дах. До речі, дах потім обвалився під час вже, коли проводились там рятувальні роботи. Після цього і обвалився дах, що також говорить про те, що він був пошкоджений.
Угу.
Отже, воно з самого даху пробило аж до самого першого поверху, оскільки це бетонобійна бомба і її властивість – це саме пробиття бетонних перекриттів і знищення укріплених об'єктів типу штабу.
Ого.
І а, вона і вибухнула. До речі, це вже не перший раз, коли в Білгороді падають ці бомби, які спускають з Су тридцять чотири, е, якими бомблять Харків.
Угу.
Отже, бомблять Харків, а знищують будинки також і в Білгороді. Звісно ж, білгородці в це не повірять, але це залишає фактом, залиш-, це залишається фактом. Ті, хто вбивають українців, вбивають також і росіян.
Угу, угу. Згоден з вами повністю. Слухайте, Поїхали до наших лякалок, Харківська. Ну, всі напружені зараз. Там, бачите, да, паніка сіється. Вся ця історія. Тут Буданов ще вийшов, Таймс, там про резерви, вся ця історія. Лякалочка. О, я хочете добавлю, нова лякалочка, що може статися до літа. Росіяни вдарять тактичною ядерною зброєю по тунелях у Закарпатті. Ось от така, от, щоб тепер, щоб всі чекали на оцю історію. Слухайте, ну давайте, Харківська, поговоримо про Харківську область, що там зараз відбувається. Наступ на Харків.
Ну, не на Харків це наступ, це прикордонна операція, назвемо це так. Про неї попереджали постійно, що будуть загрози подій в прикордонній смузі.
Угу.
Це і відбувається. Також ще до початку цієї операції говорили про загрозу для Сумської області, тобто прикордонна смуга Сумської, Харківської області.
Угу.
Але ми бачимо, що росіян вистачило поки що тільки на Харківщину. І вистачило, так, м'яко кажучи, не в найкращих якихось показниках наступальних операцій, навіть такого обмеженого функціоналу рейдового типу диверсійно-терористичних груп.
Угу.
Назвемо це так. Вони використали потенціал двох полків, там використовується два полка з двох мотострілецьких дивізій, і кожний на кожному напрямку, на Вовчанськ та на Липці.
Ага.
Але при цьому вони не використали взагалі полковий потенціал, функціонал за перші двадцять чотири години. В нас на сьогодні вже п'ятнадцяте травня, а росіяни не просунулись вглиб території Харківщини за цей період більш ніж на, як на десять кілометрів. Чому я кажу саме десять кілометрів? Тому що полковий потенціал в наступі перші двадцять чотири години – це саме до десяти кілометрів.
Угу, угу, так.
Вони повинні були ще десятого травня просунутися на десять кілометрів. Вони цього не зробили, це багато про що каже. Що маючи е, відповідну підтримку артилерійську, е, маючи підтримку з повітря, авіації, вони тим не менш не змогли виконати свій базовий функціонал. По деяким напрямкам вони знаходяться досі за п'ять-шість кілометрів е, від кордону Росії та е, України.
Угу.
В принципі, вони будуть підсилювати цей тиск. Для них вигідно зараз саме привертати увагу на події на Харківщині, тому що вони це намагаються каталізувати як великий наступ на Харків, як те, що Україна не може себе захистити, що там нічого не підготовлено.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вони генерують велику кількість наративів, які, на жаль, підхоплюють і наші ел ес дешники.
Так.
Е, ЛСДшники, це я так називаю лідерів суспільної думки, е, які щось побачили, е, і з цього роблять якісь апокаліптичні, хаотичні заяви та висновки, хоча не мають жодного розуміння, що таке загальновійськова операція, що таке диверсійно-терористична діяльність і, в принципі, функціоналі кожного підрозділу.
Ага. М, є така.
Наприклад, як було багато претензій до прикордонників та ТРОшників а, в перший день. А, дуже багато було саме критики на адресу прикордонної служби та територіальної оборони, так, нібито вони до останньої краплі крові повинні були на своїх позиціях а, тримати оборону, хоча це не їх, знову ж таки, функціонал.
Угу.
Їх задача – це гальмування супротивника, використання максимум свого боєкомплекту для гальмування, а потім відхід на більш вигідні позиції.
Угу.
Що вони і зробили, це саме їх функціонал. Вони не мають важкого озброєння, вони не мають відповідної підтримки з боку інших засобів, а потім вже починаються дії з задіянням регулярних військ.
Угу.
Що і відбулося. Почали підтягуватися резерви. З цього також зробили якусь сенсацію, мовляв, ми почали використовувати резерви.
Так, так. Так.
А питання, а що, а питання, а що, що вас дивує? Це і повинно було відбуватися, бо а, з о, функціоналу прикриття кордону операція перейшла в а, загальну військову оборону. Прикриття кордону та оборона кордону – це різні е, операції загально.
Угу.
І тому регулярні війська з резервами почали підтягуватися з Харкова і так далі, і таке інше. Було замінено командування, тому що, знову ж таки, командуючи прикриттям кордону і командуючи обороною кордону, це різні, знову ж таки, функціонали, різні посадові повинні бути особи.
Угу. Так.
Тобто є багато ось таких військових моментів, на яких багато ЛСДшників почали хайпувати. І дуже багато негативного хайпу вони шкодять е, адекватному сприйняттю того, що відбувається, і про те, що попереджали ще з початку двадцять четвертого року і навіть описували детально, як це буде відбуватися.
Л С Д, так. Угу.
А, на жаль, паніка, вона все ж таки домінує над е, здоровим глуздом.
Згоден, Л С Д мені сподобалася, абревіатура, клас. Слухайте, ну окей, ну оці от товариші ЛСДшники, що вони, що, що вони ось розповідають? Вони там якісь відео показують, як росіяни заходять в Харківську область, і от вони кажуть, не розміну, не замінували. От не замінували, там, де ці укриття, де лінії оборони. Слухайте, а от цікаво, слухайте, а що... Ну, я, ну, потім я про міни почув історію, що Ер Де Ка ж заходили туди. Заходили Ер Де Ка, і там відбувалося розмінування, потім ще якась історія про конвенцію, але, ну, цікава ваша думка. А слухайте, а чому вони на мінах не підірвалися? І ще як вони їх пройшли?
Ну, по- Ну, використовують це протипіхотні міни для того, щоб завадити ось цим просуванням. А у нас е, дійсно е, є конвенції, які ми притримуємось, і ми не використовуємо ті міни, які не підпадають, які знаходяться за межами е, використання згідно з цими конвенціями. Це правда, це дійсно так. Але є ще один дуже важливий момент. Е, якщо ми говоримо про саме ту територію, через яку заходили росіяни, то це прикордоння. Це е, кордон, і виникає питання, як використовувати відповідну інженерну е, техніку для проведення мінування. Так, дійсно, є ще е, дистанційний формат дистанційного мінування, але це знову ж таки хаотичне мінування.
Угу.
Е, мапа е, мінних полів е, не створюється таким чином, бо це відбувається десь ось в тому напрямку, відправляємо енну кількість мін, які розсипаються по площі, і потім шукай їх в полі.
Мгм. Угу. Угу.
Тобто це проблема на майбутнє з розмінуванням, а також присутністю час від часу в цих регіонах цивільних, які іноді повертаються до своїх сел, щоб перевірити, чи з будинком все в порядку, чи його не зруйновано. І є ризик того, що цивільні також можуть натрапитись на ці міни. Тобто це досить таки дискусійне і непросте питання.
Угу.
Але все ж таки, повертаючись до головного, мінування відбувається в межах смуги забезпечення. Це перша лінія оборони. А та територія, про яку ми кажемо, вона переважно представляє собою сіру зону. Вони заходили саме через сіру зону. Проведення там будь-яких інженерних робіт по зведенню, наприклад, фортифікаційних споруд, або інж, брати інженерні підрозділи, які проводили мінування цієї території, це ризик саме для тих, хто виконує ці роботи, бо це не просто двісті-триста метрів від кордону з Російською Федерацією та ризик обстрілу артилерією.
Угу. Угу.
Це е, постріл з снайперської гвинтівки, банально навіть так.
Ну так, дивна ситуація, бо десь, десь тут ми відходимо від конвенцій міжнародних, а десь ми не можемо відійти, якась дивна ситуація. Ну, така. Слухайте, окей, Суми, що, що, а у Суми, у Суми і Київщина. Слухайте, от що, чи будуть вони створювати ситуацію таку до Києва ближче?
Сумська область цілком можливо.
Ага.
Хоча в них в Сумській області, по кордону з Сумською областю менше потенціалу, аніж по кордону з Харківщиною. Там цей більш-менш По кордону з Харківщиною в них більший потенціал сорок четвертого армійського корпусу, одинадцятого армійського корпусу, а в Сумщині менший потенціал. Про Київ взагалі не кажу.
Угу.
На Київщині е, якої загрози для Києва, загрози, ну, розумієте, тут навіть і для Харкова нема загрози, окрім терористичних обстрілів.
Я розумію.
От у чому справа.
Розумію.
Вони таким чином, діями в сірій зоні е, прикордоння, намагаються звернути на себе увагу і створити ось такий пафосний вигляд, що в них там великий наступ епічний почався. Те ж саме вони можуть десь зробити в Чернігівській області, наприклад, як варіант, чи в Сумській, дійсно. Але загрози для Чернігова, для Сум, для Києва, прямого вторгнення, окупації, оточення нема. Вони цього не змогли зробити в двадцять другому році значно більшим а, потенціалом, значно більшою кількістю сил та засобів. Тим більше вони цього не зможуть зробити зараз, коли в них і близько нема а, в прикордонні з Україною того потенціалу, який був станом на двадцять другий рік.
Мгм. Ну, роздмухують, дійсно. Вони там, я д- дивився, е, кажуть про те, як вони будуть брати е, Харків. Чи в облогу, чи стирати, як Маріуполь. От вони там вирі... ніяк не можуть ви- вирішити. Така, я тебе, але я тут дивлюся на Deep State і не розумію, а чим ви з- з- збираєтесь його стира... стирати. Там ромбіків по- повинно бути більше червоних тоді. Слухайте, які, ну це ж вони і задіяли і свої резерви, цю, цю всю історію. Воно таке ж стирається, воно ж не без, не, не, не безкінцеве, ця історія. Тому час пройде, во- ромбіків помен, поменше. Слухайте, бо бо наостанок таке питання мені за- задали. У, Я побачив зараз оці от новини про міські бої. Про мі- мі- міські бої, от мені е, цікаво, а їх структура змінюється якось із номенклатурою сучасної зброї? І авіація, і авіація як впливає. Ну, ну, як би всі чекають, мені, питання одне, от літаки, як- літаки F шістнадцять, вони якось вплинуть на цю структуру міських боїв чи ні?
Я думаю, що, в принципі, еф шістнадцять будуть в першу чергу впливати на південь.
Ага.
Якщо ми загально говоримо про всю зону бойових дій, еф шістнадцять вони будуть впливати в першу чергу на південь, тому що вони будуть мати більшу підтримку о, літаків радіолокаційної розвідки та спостереження АВАКС, які будуть курсувати в районі е, повітряного простору Румунії, над Румунією, можливо, навіть над Молдовою, е, Чорне море, е, саме нейтральні, нейтральний повітряний простір, нейтральні води.
Ага. Угу.
І таким чином підтримувати саме ті операції, які від, будуть відбуватися на півдні. І як це о, забезпечити о, на сході м, або на північно-східному напрямку, і я не знаю.
Угу.
І якщо ми не отримуємо можливість використовувати такі літаки в нашому повітряному просторі.
Ага.
Але про це зараз не говориться. Е, Хоча це необхідно, тому що ті еф шістнадцять, які ми отримуємо, ті модифікації, які ми отримуємо, щоб навіть використати ракету повітря-повітря АІМ сто двадцять АМРАМ, модифікації там сто кілометрів плюс знищення повітряної цілі, потрібна підтримка АВАКСів.
Угу.
Тобто це не просто сам літак вилітає, винищувач еф шістнадцять і знищує там російський літак.
Ага. Я пам'ятаю, він сліпий.
Він повинен мати відповідну підтримку АВАКСу. Тому з цим, я думаю, все ж таки буде ускладнення в можливостях, в характеристиках використання.
Угу. Слухайте, цікаво, ну якщо він там над Румунією літає, то збивати росіяни його не будуть ніяк.
Ні, ну звісно ж ніяк. Ну це ж повітряний про...
Літ...
Взагалі у росіян, ну скажімо так, вони можуть тільки погрожувати, що вони там щось будуть збивати, а насправді вони на НАТО не будуть стрибати. Це в них тільки ура-патріотична риторика на телебаченні може бути.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну всі чекають. Бо, бо, бо були заяви там щодо еф шістнадцять, які є носіями ядерної зброї. Будемо атакувати все. Ну цікаво от з, от з цим розвідлітаком, як воно буде відбуватися і дійсно, чи буде така ситуація на Сході, на нашому. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.